Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. <clears throat> Тема уроку – написання великої букви Я, письмо складів, слів і речень з вивченими буквами. Знову день почався, діти, всі зібрались на урок, тож пора нам починати, кличе в подорож дзвінок. Сьогодні на уроці письма ми познайомимося з великою рукописною буквою Я. Навчимося писати рукописну букву Я, з'єднувати її з іншими буквами. <clears throat> Сьогодні ми з вами будемо працювати в зошиті на сторінках тридцять один тридцять два. Тому я пропоную вас, вам розгорнути ваші зошити і знайти необхідні нам сторіночки. Погляньте, будь ласка, на малюнок на сторінці тридцять один. Хто зображений на цьому малюночку? Так, на малюночку зображена дівчинка. Чим зайнята дівчинка, яка зображена на малюночку? Дівчинка грає ляльками. Придумайте ім'я дівчинці, яке починалося б на букву Я. Яна. З якої букви треба його писати? Ім'я дівчинки Яна ми маємо писати з великої букви. Так, діти? Тому що ми пам'ятаємо, що імена людей завжди пишуться з великої букви. Погляньте, будь ласка, на елементи, з яких складається велика буква Я. Це похила подовжена лінія з заокругленням внизу ліворуч, малий овал і похила подовжена лінія з заокругленням внизу праворуч. Знайдіть, будь ласка, всі елементи букви Я на малюночку та наведіть їх простим олівцем. Перед тим, як ми з вами почнемо писати велику букву Я в зошиті, давайте пригадаємо, як правильно тримати ручку в своїй руці під час письма і в яку сторону ми маємо нахилити зошит на столі, якщо ми пишемо лівою або правою рукою. Перед тим, як будемо працювати із буквами, пригадаємо, що букви у словах з'єднуються трьома видами з'єднань: верхнім з'єднанням, середнім з'єднанням, нижнім з'єднанням.
Велика буква Я складається з довгої прямої похилої лінії із заокругленням унизу ліворуч, великого овалу і довгої прямої похилої лінії із заокругленням внизу праворуч. Подивіться, будь ласка, дітки, як ми маємо з вами починати писати букву Я. Перша похила лінія пишеться знизу із самого заокруглення. Ведеться лінія вгору до верхньої міжрядкової лінії. Далі, дітки, ми маємо з вами прописати великий овал між верхньої міжрядкової і верхньої робочої лінії. А потім знову ж таки прописуємо наступну лінію. Подивіться, будь ласка, на сторінці тридцять один у нашому зошиті, в першому рядочку ми маємо з вами написати велику букву Я. Будь ласка, підніміть свої ручки в повітря і пропишіть велику букву Я у повітрі. Перед цим розгляньте, будь ласка, за допомогою стрілочок, куди, в яку сторону ми маємо водити своєю ручкою, щоб правильно написати букву Я. Тепер, дітки, я пропоную вам навести у вашому зошиті букву Я, яка надрукована для обведення. А зараз, діти, спробуйте самостійно написати велику букву Я до кінця рядочка. Коли працюєте письмово в зошиті, не забувайте ставити відео на паузу. Наступний рядок складається із трьох завдань. Перше завдання – це буквосполучення Ян. Погляньте, будь ласка, дві букви з'єднуються між собою верхнім з'єднанням. Підніміть свою ручку у повітря і пропишіть це буквосполучення у повітрі. Тепер наведіть, будь ласка, зразок, який вам надрукували для обведення в зошиті. А тепер самостійно поряд напишіть це буквосполучення Ян. Наступне завдання другого рядка – це буквосполучення ЯС. Букви між собою з'єднані у середньому з'єднанні. Пропишіть це буквосполучення у повітрі декілька разів. Тепер ручкою наведіть, будь ласка, зразок для обведення, який у вас надруковано в зошиті. А поряд, дітки, напишіть це буквосполучення самостійно власною рукою. Третє завдання в другому рядочку – це написання буквосполучення ЯР. Букви між собою з'єднані верхнім з'єднанням. Пропишіть, будь ласка, це буквосполучення у повітрі декілька разів.
Тепер наведіть зразок, який надруковано вам в зошиті для обведення, та поряд напишіть буквосполучення «Яр» самостійно. Не забувайте, діти, коли ми працюємо письмово в зошиті, ви можете поставити відео на паузу. Наступний рядочок також має в собі два завдання. Перше завдання – це слово Яна, ім'я дівчинки, яка зображена на малюночку вгорі сторінки тридцять першої. Давайте розглянемо, як букви з'єднуються між собою. Ян – верхнє з'єднання, на середнє з'єднання. Чому слово Яна пишеться з великої букви? Ми пам'ятаємо, тому що це ім'я дівчинки, а ім'я дітей або людей завжди пишеться з великої букви. Дітки, спробуйте прописати слово Яна у повітрі декілька разів. А тепер напишіть, будь ласка, ім'я дівчинки Яна у рядочку самостійно. Наступне слово в цьому рядочку – слово Ярослав. Воно також пишеться з великої букви, тому що це ім'я хлопчика. Давайте розглянемо, як же ж між собою з'єднуються букви у цьому слові. Яр – верхнє з'єднання, ро – середнє з'єднання, ос – верхнє з'єднання, с, л – нижнє з'єднання, ла – середнє з'єднання, ав – верхнє з'єднання. Ярослав. Спробуйте слово Ярослав прописати самостійно у повітрі декілька разів. А тепер напишіть його, будь ласка, у рядочку своєю рукою. Не забувайте ставити відео на паузу під час письма в зошиті. Наступне завдання нам необхідно з вами написати речення «У Яни красива лялька». Давайте розглянемо це речення. Слово «у» пишеться з великої букви, тому що це початок нашого речення, а ми пам'ятаємо, що початок в реченні завжди пишеться з великої букви. Слово «Яни» ми пишемо з великої букви, тому що це ім'я дівчинки. В кінці речення обов'язково має стояти крапка, тому що речення завершене. Пропишіть, будь ласка, у повітрі кожне слово цього речення окремо. А тепер поставте відео на паузу та спробуйте нижче у чистому рядочку записати речення «У Яни красива лялька» самостійно, власною рукою. Коли працюєте письмово, не забувайте ставити на паузу, а також, дітки, диктуйте собі слова по складах, щоб не пропустити жодної букви.
Наступне завдання нам з вами необхідно списати з друкованого тексту. Речення «ляльку звати Яся», яке зображене друкованими літерами, нижче ми маємо написати письмовими літерами. Давайте розберемо це речення. Слово «ляльку» пишеться з великої букви, тому що це початок речення. Перше слово в реченні завжди з великої букви. Слово «Яся» з великої букви, тому що це ім'я, жіноче ім'я. В даному випадку це ім'я ляльки Яся. В кінці речення стоїть крапочка, тому що речення розповідне і має завершену думку. Я пропоную вам, дітки, поставити відео на паузу та нижче в чистому рядочку списати речення «ляльку звати Яся», але не забувайте, що писати ми маємо друку-, письмові букви, а дивитися на друковані. Наступне завдання – малюночок на сторінці тридцять один. Погляньте, будь ласка, на малюнок і скажіть, що ми бач-, що ви бачите на малюнку? На малюнку ми бачимо дві ляльки. Порівняйте дві ляльки і домалюйте другій ляльці деталі, яких не вистачає, щоб малюнки були однакові. Ну, на вашому зошиті другій ляльці не вистачає рюшів на платтячкові, бантика на голові і бантика, зав'язаного ззаду, так? А також під комірцем їй не вистачає гудзика, а на одній із ніжок їй не вистачає черевичка. Ви можете, дітки, домалювати необхідні елементи та розфарбувати ляльку кольоровими олівцями. А ми переходимо до завдання на сторінці тридцять два. Погляньте, будь ласка, на перший малюнок, який знаходиться вгорі цієї сторінки. Ми бачимо три елементи. Давайте подивимося, дітки, хто зображений на цих малюнках. Моряк, маяк і якір. А тепер зверніть увагу, дітки, на склади, які знаходяться нижче під кожним малюнком. Склади переплутані. Вони означають е, слова, які позначають ці малюнки. Але переплутані склади, і нам їх потрібно відновити і у чистому рядочку записати ці слова так, як вони читаються.
Перше слово у нас моряк. Зверніть увагу, як з'єднуються між собою букви у цьому слові. Підпишіть, будь ласка, перший малюнок словом моряк. На наступному малюнку зображений маяк, тому нам необхідно переставити місцями склади, щоб вийшло слово маяк. Будь ласка, підпишіть під другим малюночком слово маяк. На третьому малюнку ми бачимо якір, тому також, дітки, переставляємо склади місцями так, щоб в нас вийшло слово якір. Запишіть, будь ласка, це слово під третім малюночком. До речі, всі ці слова мають відношення до моря, так? В кожному із цих слів є буква Я, до речі, в слові море також є море. І вони всі відносяться до морської тематики. Наступне завдання. Нам необхідно написати з вами речення, яке відноситься до малюночка вище. Погляньте, будь ласка, в свій зошит і скажіть, кого ви бачите на малюночку. На малюночку ми бачимо хлопчика. Із речення ми можемо зрозуміти, що це хлопчик Ярослав. Так? Про що він, дітки, мріє? Він мріє стати моряком. Так, тому і речення, яке ми будемо з вами писати, звучить так. Ярослав хоче стати моряком. Але зверніть увагу на останнє речення. О, слово. В останньому слові є тільки приголосні букви, а голосні букви з'їла морська хвиля. Так от, в чому заключається наше завдання? Ми маємо списати це речення, але у слові моряком вставити необхідні голосні букви. Подивіться, яких букв не вистачає в цьому слові. Мо – буква О, ря – буква Я, ком – буква О. Будь ласка, діти, поставте відео на паузу та нижче у чистому рядочку запишіть речення «Ярослав хоче стати моряком», вставляючи у слово «моряком» необхідні голосні букви. Наступне речення, яке ми з вами будемо писати, його мрія збудеться. Так, розглядаємо це речення. Слово «його» ми пишемо з великої букви, тому що це перше слово в реченні і є початком. Так? В кінці речення завжди має стояти якийсь знак. В даному випадку це речення розповідне, тому ми ставимо тут крапочку. Будь ласка, спробуйте кожне слово із цього речення прописати спочатку окремо у повітрі, А потім записати це речення у чистому рядочку. І останнє завдання, яке ми виконуємо на сторінці тридцять два у нашому зошиті, це також потрібно списати з друкованого тексту, а саме речення «Він побачить моря й океани» ми маємо нижче в чистому рядочку записати письмовими буквами. Зверніть, будь ласка, увагу на речення, підказку, яку я залишаю вам на цьому рядочку. Якщо ви забули, як пишеться друковані букви в письмовому вигляді, ви можете подивитися на екран. Запишіть, будь ласка, це речення у своєму зошиті. Не забувайте, що коли ми списуємо з друкованого тексту, в зошиті ми пишемо письмові букви. Скажіть мені, будь ласка, яку букву ми сьогодні з вами вчилися писати? Так, сьогодні ми вчилися писати велику букву Я. А давайте пригадаємо слова, які ми писали сьогодні з великої букви. А саме це імена, так? Яна, Ярослав, Яся. Дуже добре, молодці. Я пропоную вам, діти, обрати цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку письма. Зелену цеглинку, жовту або червону. А я дуже дякую вам за вашу роботу, за вашу старанність, за увагу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!